Михайло Олійник виконує для військовослужбовців фрагмент композиції «Донбас» із свого альбому фортепіанної музики. Чоловік служить у 59-й бригаді у підрозділі «Культурний десант», який займається підняттям морально-психологічного духу бійців.
Така моральна підтримка важлива для бійців. Інколи вони місяцями не виходять з окопів своїх позицій, банально навіть не бачать інших людей. А тут до них приїжджаємо ми, ми ділимося творчістю, ми також спілкуємося з ними. Це допомагає трошки морально розвантажити мозок, надихнутися. Тому ми бачимо позитивні відгуки.
На сході України музикант написав альбом фортепіанної музики. В перші дні чоловік прибув на Донецький напрямок, написав першу композицію «Донбас». Згодом на Запоріжчині створив молитву за побратимів.
Мені захотілося підтримати побратимів, які йшли в бій. І так я створив цю композицію. Я записав відео в розбитій школі, в спортзалі, і воно багато мало поширень в ЗМІ. І також багато коментарів було, як і від військових, і від цивільних. Тоді я зрозумів, що потрібно писати, тому що музика, вона допомагає як цивільним, так і військовим. Вона підтримує. І потрошки, потрошки почали збиратися музичні ідеї.
Є також композиція, присвячена дружині Михайла.
Напевно, це композиція «Персикове небо». Вона, напевно, така найбільш ніжна. І насправді він її ще створив до поїздки на фронт, але саме записав і вмістив альбом. Мабуть, це присвята тим моментам, які найбільше тебе тримають на фронті. Це якісь спогади про сім'ю, про любов, про кохання і про тих, заради кого ти живеш.
Записав музику Михайло, коли прибув до Львова під час першої відпустки. Дружина допомагала із релізом альбому. Стефанія займалась обкладинкою та піаром. Сім'я разом працює над новими піснями. А після перемоги Михайло мріє написати рок-оперу про Збройні сили України. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.